Всім привіт, друзі! Вкотре з вами ваш Retro Yurii, і це нове відео. Всім привіт! Що це таке? Хто знає, той знає. Це сама перша ігрова приставка Game Boy. Портативна ігрова приставка. Динозавр, який їв 4 акумулятори, батарейки чи що у вас було. Або заживлювався від блока живлення. У мене такого не було. А як вам відомо, дорогі ретрогеймери, колеги, коли в тебе його не було в дитинстві, ти його вимушений купити зараз. Що може бути краще одного геймбоя? Правильно, два. Тож, ось і я став власником цілих двох геймбоїв. Купив я їх на аукціоні. На жаль, ціни кінські. Я нічого не можу сказати. Просто щастя, здоров'я перекупам та всім іншим. Хто не зацікавлений, але купує, щоб продати і так далі, тому подібне. Один Game Boy робочий, інший не робочий, але якби він був би робочий, то який би смисл каналу був би? Показати вам Game Boy і сказати: о, я купив Game Boy, він робочий, до побачення. Ні. Цей робочий, ось я приніс батарейки. Батарейки. Привіт власникам Xboxів. Давайте вставимо в наш робочий Game Boy. Вімкнемо ту саму мелодію. Ні, не вімкнемо, лупить ще авторські права, воно мені треба. Пограємо хвилинку. Ось такий картридж в мене з мого колора 32 ігровка. Ну, поїхали. Поїхали спогади. Ти диш. Ви бачите це? Ага. Але є нюанс. Карик не запустився. Треба дунути. Хто не знає, ці консолі. О, запустився карик. Зараз налаштуємо, щоб воно трохи було. Вау! Подивіться, який охеренний зелений екран. Блін, він мені так подобається, він мені подобається більше, ніж этот Color. От чесно вам кажу, дивіться. Давайте запустимо Маріо. Ну, звук є, чуєте? Я вимкну, щоб авторські права не гризлися. І поїхали. Хопа. Хопа. І погнали мотатися. Ай.
Ну, все. Щастя було недовгим. Ось такий красунчик. Я його купив собі в колекцію, але, як ви бачите, в колекцію ось таке навряд чи поставиш. Тому я купив цього поламаного. Сьогодні ми з вами його відремонтуємо, заберемо з нього корпус, відмиємо, підчистимо, поставимо туди ту плату, скоріш за все. А плата з цієї піде в той корпус і буде чекати, мабуть, новий корпус і екран. Екран, я так думаю, буде з підсвіткою, але не будемо далеко заходити, мабуть, тому що екран з підсвіткою коштує десь в районі 2000 гривень з Аліекспреса. Тож не знаю. Що ж, давайте виймемо все з цього, поки відкладемо його в сторону. Наша задача наразі відремонтувати цей Game Boy, а потім уже будемо працювати далі. Що ж, давайте вставимо в нього наші батарейки та перевіримо, що він нам покаже, що ще не покаже. Я ще не перевіряв, якщо чесно сказати. Я знаю, що той працює, цей не працює. На цьому я пограв трохи, нехай лежить на фоні. Не поняв. Не поняв, а чому він включився? <laughs> Ось такий неробочий Xbox вийшов. Xbox. Привіт власникам Xboxів. Такий Game Boy неробочий вийшов. А як так? Неробочий став робочим? А, все, вже не робочий. Фух, бо я вже злякався, що нам не буде що ремонтувати. <laughs> Ні, ну серйозно, тільки що був робочий. Блін, накаркав. А що ж не так? Ну добре, давайте розберемо, подивимося. Я вже здогадуюся, що з ним не так. А вам підскажу. Дивіться. Я вставляв акумулятори, що вже побачив. Це ж страшнючі окисли. Нічого гірше бути не може. Не факт, звісно, що це проблема. Ого, не хочеш віддати. А, блін. Тема. Дивіться. Картридж вставив, так. Гру включив і все. Ти не витягнеш. Іде блокіратор каріка. І на вимкненій приставці, включеній, ти не витягнеш. Така сама тема, тут уже немає. На Super Nintendo теж вмикаєш, там карик блокується. А, кришка блокується. Так. Класна штука. Так, давайте розбирати. Чим тут хрестова викрутка.
Ні, це велика. Ось менша. До речі, цю приставку ще називають кирпіч. Я не зовсім розумів, чому так називають, поки не взяв її в руки перший раз. До речі, як це не смішно, не забавно, мені 32 роки. Ну, як я кажу, 30 з хвостиком трішечки. І за свої 30 років я перший раз взяв цей Xbox в руки. До цього я в дитинстві один раз бачив, просто мимо проходив хлопця, в якого був Xbox. Чого я постійно говорю про Xbox? Game Boy Color. Ігру Aladdin. Блін, це тоді так здавалося класно. Чувак на дворі грає в Аладдіна. Як я думав, на 8-бітній консолі, на Денді. Але є нюанс. То була не Денді. То була не Денді. Так. Якщо я не забуваю. А, так, ось все від'єднується. І у нас Game Boy став складатися з двох частин. Блін, яка допотопна здоровенна плата. Скільки тут елементів, скільки тут всього, йо-майо. Конденсаторів електролітичних. Тьфу, блін, щось я наче почав заїкатися сьогодні, треба йти додому. Електролітних конденсаторів дуже багацько. Все таке масивне. Аудіокарта, підсилювач. Ну і це я жартую, але... Клас. Просто клас. Так, ну, раз ми полізли, давайте все розберемо, що ж уже. Корпус все рівно я хочу забрати додому помити. Від цього сторічного, столітнього бруду. Але спершу відремонтуємо приставку. Вона один раз включилась і щось перестала. Так. Ой-ой-ой, і почало все сипатися. Лишні запчастини почали сипатися. Ух ти. Дивіться, яка краса. 1989 рік, Nintendo Japan. І що ви хотіли? Не смітинки, нічого. Чистеньке, гарненьке все. Якість. Що хочете мені кажіть, це якість. А це бруд. Бач? Видно? Видно.
Кнопка, заглушка. Металева заглушка. Так. Так. Ну що ж ми зробимо? Почистимо, мабуть, пружинки. А вдруг почистимо, а консоль не запрацює. А стой, воно не хоче. Не хочеш ти вилізти, щоб я тебе почистив по-людяному, ні? Не хочеш, так? Ти маєш захотіти. Хоп. І тут хоп. І тепер, ну там верхня чистенька, я її можу і не витягати. Так. Добренно вичищаємо. Можна ще пошкрябати від грибів. Фу. Кака. В ідеалі теж це все помити. Бляха, скільки йому років? А, ну да, 89-й. 89-й рік, це вже 90, 11, 35 років, йо-моє. Тут скоріше його вже пропаювати треба, а не чистити. Стан, звісно, печальний трошки. Добре, зачистимо тут, де йде з'єднання з акумулятором. Тут чистеньке. Ну і самі головні, мабуть, контакти треба почистити. Так. Так. Так, як воно у нас було? Тепер згадуємо. Так, це був мінус, значить знизу плюс. Плюс-мінус.
Так. Ось так, так. Ось так, раз. І ось так, два. Є, є. Тут є, є. Вставляємо тепер тут. Є, є. Так, ну, все збирати не будемо. Що у нас тут? Тут, в принципі, нічого чистити. Вставляємо назад. Обережно шлейф. Не втомлюся повторювати, тут нема що ремонтувати. Це безсмертні консолі, їм все рівно. Все рівно на все на світі. Вони будуть працювати віками. Ну так, може конденсатори повилітають, але там їх стільки в цепочці, що я думаю, що не сильно їй страшно. Так, і вмикаємо. Ой, хто би міг подумати, дивіться. Вона працює. Але без зображення. Ну, без зображення це не вставлений повністю шлейф. Такс. Ну, це поки вставляти не будемо. А ось це треба. Ти ж, бандюга. До речі, я вам зараз покажу фішку, яку я помітив. Мені вона стала цікавою. О, є все. Дивіться, видно, як на заводі відламували плату від плати. Бачите, на станку такі сліди. Масове производство, не знаю, як сказати правильно. Виготовлення масове. Так, я закручу це, але чисто для перевірки і для того, щоб нікого ні з ким не замкнути. Я не відмовляюся від своїх слів, все ремонтується елементарно, але навіщо гаяти час? Правильно? Правильно. Вставляємо тепер правильно шлейфа. Робимо знову з двох консолей в одну.
Так. Ну і все, і граємо. Ага. А тепер щось нема зображення. А чому його? А, чекайте. Це ж Xbox. Ой. Нема сліну. Чому я говорю Xbox? Це ж перший кирпичик. Все, зображення є. Дивіться. Спробуємо карика. Nintendo. А що? Меню карика немає. Будь. Ну, роз'єм то ми не почистили. Ні. От зараза, роз'єм не почистили. Давайте в карика. Плюнемо трохи в карика спиртом. Я думаю, він там розжижить контакти. Дивись, що робиться? Знову не показує. Десь щось таке відходить. Десь щось таке відходить, бачите? А що відходить, незрозуміло. Я думаю, скоріш за все, батарейки. Більше нічому тут відходити. Тому що це така річ, що вона або працює, або вона не працює. Ну да, дивіться. Перезакинув батарейки. І все. Давайте спробуємо все ж таки запустити каріка. Сильно теж знущатися не хочу над консолькою. Ні, не бачить.
Є перемога! Дивіться, видно? Не знаю, чи видно, погано, мабуть, видно. Хьюго, Маріо, Тетріс. Тетріс на хвилину, на минутку, секунду запускаємо. Слухаємо. Він? Він, так. Ну, все, що сказати. Все працює, все чітко. Навіть кнопочки натискаються. Все. Ось і все. Скільки ми потратили часу? Ну, хвилин 5, може й менше. Консоль чи приставка, портативка, легенда. Працює. Все працює. Тепер залишилось лише зняти корпус з цієї, відмити, почистити, поставити плату цієї, ну і так далі, тому подібне. В кінцевому результаті отримаємо оригінальну, чистеньку, гарненьку консольку, а цю зробимо мод. Я думаю, процес перекидання плати вам буде нецікавий, тому я покажу готовий результат уже повністю готової консолі. До речі, поки я буду мити, чистити, мені вже з небезвідомого магазу їде скло. Точніше, не скло, а пластик. Скло я потім закажу з Аліекспресу. Їде накладка ця під екран. Її я теж наклею і покажу вам уже повністю готову приставку. Очікуйте, все буде скоро. А може ні. Але ви очікуйте, все буде. Ну що ж, друзі, для вас пройшло декілька секунд, для мене вже пройшло пару днів. І що? Підведемо результати? Гайда. Ви пам'ятаєте, точніше, ви ще не забули, який був Game Boy, коли я його купив, і на початку відео ми його оглядали. Повірите ви, що це той самий Game Boy? Чи не повірите? Повірите чи не повірите, Game Boy той самий. Ось такий красунчик у нас вийшов в кінцевому результаті. Давайте його включимо, перевіримо. Звук є. Яркість регулюється, екран чіткий. Звук регулюється, все чітко. Дивіться.
Все гарно працює. Звичайно, стан не нового, але я думаю, своє місце на поличці колекціонера ретро-геймера він заслужив однозначно. Ось такий от результат. Трішки кришка задня відрізняється, але мені здається, вона первоначально була від іншого Game Boy. Але нічого, поправимо, можливо, спробуємо її ще підбілити, трохи відбілити, і буде така сама. А так, в кольорі, в принципі, оригінальний гарний Game Boy. Ось так. Що вам сказати? Що хотіли, ми зробили. Тож, вже по традиції, влупіть свій царський лайк та коментар під цим відео. А хто не підписався, підпишіться і зробіть те саме. Хто, підтримавши ЗСУ, має бажання підтримати і мене трішки, посилання в описі. Тож, всім добра, бобра та норкової шуби. До нових зустрічей. Пока!